Так, привіт, ребята. Е, Рішив я показати сьогодні GoPro камеру. Ось така GoPro камера тринадцять. Е, Так як я вже пользувався цілий рік, можна сказати. Е, Камера мені дуже подобається. Є, звісно, плюси і мінуси. Зараз розкажу вам. Плюси — це дуже хорошо знімає, в хорошому качестві. Мені, в принципі, нравится. Хороша батарея, тримає доволі довго. Отак це все виглядає. Можна докупити ще одну батарею дополнительно. І, в принципі, буде цього достатньо. <clears throat> Ось так от виглядає наша камера. Багато всяких цікавих настройок. Можна настраювати під п'ять і три К, чотири К, тисяча вісімдесят і, і так далі. Так, і сто двадцять кадрів в секунду, шістдесят кадрів в секунду. Но я знімаю обично шістнадцять і дев'ять, чотири К і шістдесят кадрів в секунду. Цього достатньо. От, тут е, на камеру, звісно, погано видно, але я вам розказую. чотири К, шістдесят кадрів в секунду. Багато цікавих настройок. Також з камери можна знімати пряму трансляцію на YouTube, или, не знаю, на TikTok можна, не. А от е, на YouTube можна знімати. <clears throat> Це я вже, в принципі, пробував. Підключаємо її до Wi-Fi, до інтернету, підключаємо до е, тої соцсеті, до, з якої будете, на яку будете знімати, і займаєтесь. Все, в принципі. Камера сама непогана. Е, є мінуси в цій камері, що коли її купляєш, до неї йде тільки один шнур. Доповнительно більше нічого в неї немає. Е, прийшлось купляти віддільно флешку, <clears throat> віддільно блочок до зарядки. І більше ніяких аксесуарів, можна так сказати, більше до неї нічого не йшло. Ну, ще отакі от там доповнительно кріпежі на шолом, як бачите. Ось вони йдуть. Всякі інструкції.
В принципі, все. Ну, все остальне, в принципі, можна докупляти. Е, Також до неї йде багато е, цих е, съёмных, скажіть, як називається, я вам скажу. Цих стекол, теж лінзи. О. І макросъёмка там, і е, лінза широкого угла, типа там більш широкий угол знімає. Ну, теж, кстати, прикольно. Но воно теж і стоїть грошей, щоб це все діло докупити. Зіткнувся я, коротше, з проблемою е, в перві дні, коли знімаєш на камеру в хорошому качестві, а хочеться, звісно ж, виложити в тому же качестві, в якому, в принципі, ми знімали. І в цих нових камерах вже є, як би сказати, H E V S кодек двісті шістдесят п'ять. І я ніяк не міг знайти програму, з якої можна було монтувати відео і вигружати в тому же самому качестві. Я знайшов програму, це Resolve DaVinci, хороша програма. Трохи піднастроїв, все настроїв, як має бути. Потратив время, але я розібрався в цій програмі. Ну, якщо кому цікаво, можете, кстати, написати в коментарі, я зніму подробно, як пользуватися цією програмою. Дуже класна штука і вам советую. Но перед тим, як загрузити відео на програму, в мене вибило ошибку, що програма не підтримує це відео. І через цей H E V двісті шістдесят п'ять, виходить. Е, прийшлось мені скачати цей кодек, і кодек прийшлось не так просто і скачати, оказується. Надо було там обійти другими, як би так сказати, сайтами, щоб скачати цей кодек. Е, Якщо цікаво, звісно, можете поставити лайк і, і написати коментарі, я обов'язково зніму подробно, як це робити. Я думаю, що багато хто зіткнувся з цією проблемою. Так що, якщо купляєте камеру, знайте, що якщо ви хочете вигружати в хорошому качестві, знайте, що ви можете зіткнутися з такими от проблемами. Так що, ну, такі от діла. Камера сама непогана, водонепроницаема. Е, Якщо даже типа падає, там не розбивається і так далі. Ну, в мене, слава Богу, поки вона ще не падала. Я ще не, <laughs> не провіряв, можна так сказати, цього. Ну от, під водою знімав, пробував, мені, в принципі, понравилось. Підключається до телеф... через телефон до камери. Можна знімати, там дивитися пряму трансляцію, десь поставити камеру, камеру в другій кімнаті, знімати цього, в принципі, теж якби достатньо нормально. Можна підключати до ноутбука. Буде типу як там камера, яка буде транслі... транслювати вашу кімнату, якщо ви будете знаходитись десь в другому місті. Ну, в принципі, непогано. Звісно, і ціна на неї теж непогана на цю камеру.
Але ж е, є конкуренти, як то говорять, уже D J I і так далі. Да. Ну, поки я хотів раніше GoPro, взяв GoPro і, в принципі, GoPro і довольний. Багато хто говорить, що в ній і екран там трохи хуже, і качество зйомки вечірнє хуже. Ну, я скажу так, якщо виставити правильні настройки, можна даже знімати і ночью. Особливо тайм, е, таймлапс е, ночью, коли йде там северне сияние, особливо ночью, е, дуже прикольно познімати. Я виставляв, тоже класно, кстати, получается. Тут є такі настройки, зараз даже вам покажу. Не помню де, ну десь є. Є, є ночна зйомка. А, вот она. Дивіться, замедлена серія відео. Добавить. Ну, це я не знаю, тут лазити не буду. Ой, десь є в цих настройках е, тайм, таймлапс. Е, ночна зйомка. Вот, наверное, сейчас ми подивимося. Дивіться, вот она. Так. Вот. Звездные следы, светографика, следы фар, таймлапс видео, ночная таймлапс. Я знімав. Кстати, непогано получается. Якось так от. Виставляємо там правильні настройки. Настройки можете подивитися в Ютубі, десь там пошукати. Ну, якщо цікаво, теж, в принципі, можу зняти відео, показати вам. Ну, це, естественно, якщо вже будуть лайки. Ну і коментарі, конечно. Так що, вот такі от дела. Підписуйтесь на канал, пишіть е, свої предложення, варіанти, якою ви камерою пользуєтесь. <clears throat> Я раніше хотів камеру хоча б GoPro дев'ять, там десь десять. Ну так вийшло, що взяв уже тринадцять. Я думаю, що мені хватить її не на один рік. Я цією камерою довольний. По настройкам, в принципі, я розібрався, е, подивився багато всяких відео, як настроїти, піднастроїв і, в принципі, цим довольний. Е, Можете подивитися последню мою рибалку. <clears throat> Та навіть не последню, там несколько рибалок є: ловля форелі, ловля судака, е, ловля плотви, там це все знімалось на цю камеру. В принципі, непогано. Так що так от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра і миру. Пишіть свої коментарі, може, які є питання. Всім відповім.